Трек ве асустрацьо ато міо кур Трек Я доїхав до блокпоста нашему и прям врізався в блок. Ну їхала уже там кілометрів 20. Вони поняли, що тут. Ти... Ці начали відставати, ну бо не дебіли ж там блокпост нашему і все, ну все, я дальше ничего не памятаю. Я дальше ничего не помню, я попрощався. Я, я, я вже все, я вже втратив свідомість і а, блін, це так страшно, чесно, що твоє життя закінчилось. Ти думаєш, ого, це виходить, всі мої проблеми. Чи пуха взагалі була? Це все ж можна було рішити, виходить. За все, за що я парився, все за нього, ну не треба париться. Поки живий, все можна попідляти, з любого вилізти. А потім, чим я був здивований, через. Для мене це було так. Я є є є тімнота, нічого, пустота, ні звуку, ні відчуття часу. Це абсолютно ноль. Потім раз, я відчуваю, що мене хтось по снігу таскає. І я думаю, це мене ще спасає. Думаю, це як? Наші військові мене витащили з машини, почали мене там клеїти і так далі. І мені потім розповідали, що я ще улибався. Що я ще улибався і кажу, прикольно, мене не спасають. Ну, воно так є, дофаміна дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це на все. Це у людей з епілепсією часто таке, вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. А, коли, ти, вже? Ти, коли ти на грані смі... Чи відчув якусь смерть, чи після коми виходить, чи щось ще багато гармонії в радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку. Так. Тому, щоб від шоку серце не типу. yeah. От. І yeah. потім yeah. опять закрив, потім чую, мене десь везуть. І я починаю рухать. Думаю, що так темно, а мені ж в спину попало. Мені там в міліметр від спини попало. Я думав, що мені перебили спину. І я питаюся yeah, руками да, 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 хребети. Я питаюся пальцями пошевелить. Права шевелиться, лева не шевелиться. Я думаю, блін, це напевно так заділено. Ну, ну, хоч права рука буде працювати. Але я нічого не бачу. Я думав, а це просто в мене втрата крові дуже велика була, що в мене вже зір, я нічого не міг бачити. Мені загалом 8 літрів лили. Ну, у нас з тобою 5,5-6 десь, у жінок там 4-5 там максимум. да? А мені 8 за перші два дня вилили влили. Це це, це це треба 17 донорів крові, щось таке, щоб. Тобто 17 Много. людей пожертвували крові, щоб я вили, вижив, грубо кажучи. І... А далі я вже відчуваю, що мене везуть головою вперт, я думаю, прикольно, що головою вперед, що не впері. Я зрозумів, що Ми мене... Да, і лампи так над головою. Ідуть, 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 ідуть і Я розумію, що зараз ну, це в операційну Сайт, і я встиг їм сказать. Ну, це було десь отак. Перша плюс. Три рази я повторив. Що в мене перша плюс, бо я розумів, що це так, як я медиком хотів стати. Я розумів, що це дуже важливо, бо там на секунди йшло. Просто на секунди, щоб вони швидше мені кров добрали без тестів, щоб зразу тест робили на моїй крові. Yeah, yeah, yeah. От. І потім я пам'ятаю, лежу на операційному стелі, і це постійно, так. Виключи, включись, виключи, включись. І я просипаюся на операційному стелі, і їх куча біля мене взагалі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір. Да де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі. Це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.